Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один нашим глядачам у Ютубі, котре нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати наш сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Оленою Лізвінською. Це тренерка із безпеки дітей, психолог та керівник проєктів для дітей. Вітаємо вас в нашому етері, пані Олено, раді бачити і чути. Пані Олено, хочемо з вами поговорити про підліткові самогубства або ж намагання їх вчинити. От, зокрема, шостого грудня стало відомо, що у Луцьку троє підлітків віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років намагалися накласти на себе руки. Випадки були не пов'язані між собою і трапилися за різними адресами і в різні години. І також до цього можна пригадати і ті випадки, які були зафіксовані на початку і наприкінці листопада цього року, коли неповнолітня лучанка вкоротила собі віку, повісившись, а також коли у селі Ветли шістнадцятилітня дівчина намагалася вчинити самогуб-, самогубство, отруївшись таблетками. І ще раніше, на початку жовтня вже, волинські ЗМІ передавали про те, що, е, трапилася трагедія і у селі Звірів, це, де після сварки з рідними самогубство вчинив чотирнадцятирічний хлопець. Словом, випадки, які пов'язані із самогубством або намаганням його вчинити саме у підлітків, трапляються в Україні в різних місцях, зокрема і в столиці, найчастіше, принаймні, ми про це чуємо. Отож, пані Олено, чому підлік-, підлітки вдаються до самогубств, до намагання його вчинити? З чим це пов'язано і як цю ситуацію можна все-таки змінити на краще?
Ну, коли ми кажемо про підлітків, ми маємо розуміти, ми всі колись були підлітками, і згадувати всі ці емоції, всі ці події, які ставалися колись у нашому з вами житті, коли ми були підлітками. І це дає змогу трохи ретельніше і якісніше оцінити безпосередньо те, що відбувається і відчувають зараз наші з вами підлітки. І в цьому випадку важливо пам'ятати про те, що це ми дорослі, і ми були колись підлітками. У нас є такий досвід. У підлітків наших такого досвіду немає, і вони набувають його тут і зараз, в наш час, в наших надскладних умовах. І з фахової точки зору я можу рекомендувати приділяти більше уваги не тільки в родині, а й у нас кожен підліток відвідує школи, якісь додаткові навчання, він спілкується з сусідами, він спілкується з знайомими. Тобто є повне, певне коло спілкування у кожного з підлітків. І коли дорослі люди, або однолітки, або знайомі, або друзі цих дітей помічають якісь зміни або постійно пригнічений настрій, Вони можуть не просто проходити байдуже повз, або не звертати увагу, у всіх буває, тримайтеся, а навпаки запропонувати, можливо, допомогу, можливо, просто поговорити, якісь цікаві теми запропонувати, або якимось чином намагатись розрухати цього підлітка для того, щоб надати йому додаткові сенси, або змістити фокус уваги, або просто не знаходитись поруч у якомусь пригніченому стані, а навпаки запропонувати свою допомогу. І знову ж таки, у випадку, якщо йдеться про е, такі серйозні ситуації про самогубство, ми маємо розуміти, що у більшості підлітків це е, вони не бачать іншого виходу, вони вважають, що це єдиний можливий варіант розвитку подій. Але ми саме як дорослі люди, які мають досвід і розуміють у більшості випадків всю життєву мудрість нашого будення, ми можемо казати про те, що у всіх бувають негаразди. Всі по-різному з цим справляються, але саме діти і підлітки зараз дуже вразливі через всі події, які відбуваються в нашій країні, і вони на наше майбутнє, вони потребують нашої уваги, нашого розуміння, нашої підтримки.
Чому, на вашу думку, часто батьки не можуть зрозуміти, що діти на, на грані, що вони готові попрощатися із цим життям, і чи, можливо, на що варто було би звернути увагу передовсім батькам, і, і чи можна якось запобігти цьому, якщо вже є такі задуми у дитини чи підлітка?
Ну, знаєте, у нас постійно батьки мусять, батьки мусять. Ну, насправді ми живемо у суспільстві, правильно? І це нормально зараз, коли батьки не мають часу, тому що вони займаються тим, що вони намагаються вижити в тих умовах, в яких ми зараз існуємо. І не всі навіть батьки витягують себе. І в цьому випадку жоден з батьків не допоможе своїй дитині, якщо він сам не справляється. І це важливо, незважаючи на те, що він дорослий. Він також потребує певної уваги, певної підтримки, бо ми всі розуміємо, що ми живемо зараз, перебуваємо в надскладних умовах. І економічно, і фінансово, і психологічно. Ну, тобто зі всіх боків на нас тиснуть кожного дня, кожної миті і хвилини. Так? Але при цьому всьому є люди, які краще адаптуються, є які гірше адаптуються. І з моєї точки зору можуть допомогти і підтримати ті, хто справляється краще, або е, безпосередньо допомагати ті, в кому це полягає, це їх основна робота, і вони можуть фахово допомагати і підтримувати. Більшості людей достатньо певного напрямку або нового погляду на ту саму ситуацію для того, щоб вони побачили вихід і можливі варіанти цього, цієї ситуації і виходу з неї. Що стосується допомоги підліткам, знову ж таки, ми маємо розуміти, що у них зараз протестний вік. І знову ж таки, не всі батьки взагалі усвідомлюють, умовно кажучи, ситий, в теплі, в шапці з гаджетом, все, дитина щаслива. Але насправді ми, як дорослі, маємо розуміти, що цього досить, не, не, не досить дуже часто, і потрібне спілкування, і коло підтримки, і взаємоповага, і взаємодопомога. І ці всі речі може надати суспільство. Якщо батьки не справляються в родині, є сусіди, є родичі, є небайдужі, які знаходяться поруч і можуть допомогти родині. Якщо в школі, наприклад, бачать, що змінюється поведінка підлітка, що якимось чином у нього пригнічений настрій і інші якісь симптоми, які кажуть про те, що щось відбувається з дитиною, якісь не дуже добрі зміни, вчителі і також можуть долучитися, запропонувати батькам поговорити, звернути увагу на них і на ці всі зміни, і знову ж таки разом подумати, як допомогти. Якщо, наприклад, школа або в родині не справляються, є також суспільство. Крім того, дитина відвідує, як я вже зазначала раніше, якісь додаткові кружки, якісь додаткові заходи, спілкується з кимось. І так само ці люди, які помічають зміни у поведінці, вони також можуть запропонувати, акцентувати увагу і підтримати. Тобто не казати, тут батьки винні. Насправді моя точка зору в тому полягає, що винні всі, тому що хтось пройшов байдуже, хтось не звернув увагу, тому що дуже часто підлітки, вони повідомляють про це, вони кажуть про те, що вони пишуть, вони говорять слова, словами це, що вони намагаються, будуть намагатись з собою щось зробити. Або бувають часто випадки, коли там дві-три спроби були невдалі, а четверта була більш вдала. І коли запитують у оточуючих дорослих, чи помічала ви зміни, ні, нічого такого не помічали, але змінився одяг, уподобання в їжі, звузилось коло спілкування, більше часу проводить в якихось там невідомих гаджетах або за переглядом якихось дуже пригнічених фільмів чи сюжетів передач, таке інше, на якихось дивних стрімерів підписується. І всі-всі ці моменти, якщо їх складати і пов'язувати між собою, вони свідчать про те, що дитина перебувала досить тривалий час у пригніченому стані. І мені здається, що наше завдання не шукати винних, а допомагати тим, хто потребує цієї допомоги, і пильнувати, знову ж таки, тому що ми дорослі і ми завжди відповідальні за те, що відбувається з нашими дітками, з нашими підлітками.
Пані Олено, цікаво, чи є якийсь, так би мовити, найбільш ризиковий вік для суїцидальної поведінки, коли батькам врешті треба особливо бути пильними до емоційного стану своїх дітей?
Ну, давайте будемо відверті, якби на сто відсотків прогнози фахівців справдилися, то ми, мабуть, жили в трохи іншій країні, суспільстві, і у нас все було набагато позитивніше. На жаль, на сто відсотків спрогнозувати або гарантувати нічого подібного, на жаль, таких технологій зараз немає. І саме тому ось ці моменти, які вже перелічувала, вони, так би мовити, є сигналами або тими моментами, на які варто звертати увагу. Якщо казати про те, яким чином ми можемо попереджувати, ну, крім, як я вже зазначала, небайдужість і звернення уваги на ці всі моменти, особливих вікових категорій важко назвати, тому що у нас вважається підлітковий вік від десяти до сімнадцяти років, умовно кажучи, так? Але людина вважається дитиною до вісімнадцяти років. Ну, кажучи, ми можемо казати, що починаючи від десяти до п'ятнадцяти років, той фокус і той вік, на який я б радила звертати більшу увагу, тому що, знову ж таки, є дослідження, які кажуть, що підлітковий вік, так би мовити, помолодшав. Раніше він вважався дванадцять-п'ятнадцять років, п'ятнадцять-шістнадцять років. Зараз ця вікова межа знизилася десь десять-одинадцять років, п'ятнадцять років. Тому казати про те, що тут пильнуйте, а тут не пильнуйте, ну це дуже буде неправильно, тому що, знову ж таки, увага в підлітковому віці, коли хочеться реалізуватися, хочеться щось спробувати, немає можливості, певні рамки встановлені. Ті всі моменти, дійсно, вони впливають на поведінку, на самооцінку. Знову ж таки, діти постійно сумніваються, особливо у підлітковому віці, а чи гарна я людина, чому зі мною ніхто не товаришує, а на мене не так подивилися, я не так виглядаю і таке інше. Крім того, у нас дуже такі суттєві зміни відбулися в тому, як має людина виглядати, зовнішній вигляд. Так? І знову ж таки, ці тенденції, вони диктуються, і діти намагаються, і підлітки їх наслідувати і повторювати. І у випадку, коли ця уявна картинка не співпадає з реальністю, більшість підлітків відчувають дуже сильний стрес, тому що є певний канон, до якого вони не дотягують. Якщо не дотягують, то я не такий, як мені б хотілося. І це не дуже часто не додатково стимулює працювати над якимись речами і покращувати їх, а навпаки сприяє тому, що дитина впадає в якусь депресію, якимось чином пригнічено себе почуває, і знову ж таки вона певним чином від нестачі досвіду не бачить ніяких інших варіантів, крім як щось з собою зробити. Але ми можемо розповідати, ми можемо казати, що Дуже часто попитки суїциду не закінчуються загибеллю, а вони закінчуються інвалідизацією дитини. І підліток, який був повністю здоровий, сам себе обслуговував, він до на дуже довгий час може бути прикутий до постілі і погіршити цю всю ситуацію, власне, для себе. Тому просто дуже часто підлітки помиляються, коли вони вважають про те, що ось зараз вирішиться питання і все. Бувають ситуації, коли просто з якихось співпадінь або за якимось фактором стається диво, дитина або підліток живі, але вони будуть потім отримувати тривалу реабілітацію і не зможуть повноцінно жити далі. І це також потрібно говорити про це, для того, щоб не думали, що один раз і все. Ні, насправді ситуація дуже і знову ж таки про це просто ніхто не каже, а їм ця інформація потрібна для того, щоб вони правильно оцінювали реальність, а не думали, що буде як в книжках, якихось або в якихось там кіно, або якихось відео, де вони всю цю інформацію черпають.
Цікаво, чи можна якось пояснити ту тенденцію, який саме спосіб покінчити із собою вибирають підлітки. Як бачимо, в столиці найчастіше, ну, принаймні так зі ЗМІ, здається, що діти намагаються вистрибувати із багатоповерхівок, з вищих поверхів, але ж є інші способи, які ще все-таки залишають шанс, наприклад, врятувати ту дитину, якщо дійсно вона там нап'ється таблеток чи якийсь інший спосіб захоче покінчити. Що, то, чи тут можна якось це пояснити, чому часто йдуть на такі спроби, які дійсно, ну, просто вже жодних шансів на порятунок?
Ну, власне, я б могла припустити в цьому випадку, що, можливо, підліток під час, коли він це все планує, це не дуже часто відбувається спонтанно, заздалегідь це, зазвичай це заздалегідь сплановані дії. І, можливо, передбачаючи, що щось може не спрацювати або в певний момент піти не так, як заплановано, щоб не лишалось ніяких шансів взагалі, вони вчинять саме якісь радикальні дії. Я просто не хочу в ефірі перелічувати всі засоби, але насправді їх набагато більше, і питання в тому, не тільки в тому, в якому місці, в який час опиниться дитина сам на сам з цією можливістю, а питання в тому, чи хтось зможе завадити або звернути увагу, або взагалі припинити цей всей процес, коли хтось, якийсь свідок, побачить, що це відбувається. Тому що у нас, знову ж таки, Де Ес Ен Ес дуже часто рятують саме людей, в останній миті витягують, зупиняють і таке все інше. І мені здається, що це дає певну надію на те, що не все, так би мовити, втрачено, і завжди хоча б невеличкі шанси, але вони вирішуються, тобто вони є. Що стосується цих багатоповерхівок, ми ж розуміємо, що дуже багато недобудов і різноманітних місць, коли підліток при бажанні може це все зробити саме там або в якихось інших умовах. І мені здається, тут потрібно фокусувати увагу не на тому, щоб зробити, позакривати і зробити недоступними, так, умовно кажучи, для сторонніх вхід в такі місця дуже небезпечні, а фокусувати увагу на тому, щоб допомагати дітям і підліткам розуміти сенс життя, що життя – це величезний подарунок, що це величезні можливості. І якщо цінувати кожну мить, воно, на, воно починає грати новими фарбами яскравими, навіть коли здається, що все, все погано, мене ніхто не любить і таке всі інші речі. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що у підлітків дуже бурхливо відбувається процес дорослішання, є гормональний фон, який постійно змінюється і вируються всі гормони. Є також перші почуття, взаємні, невзаємні, і це також сприяє тому, що якщо взаємністю інший об'єкт уваги не відповідає, це знову ж таки сприяє пригніченому стану. Ми дуже часто бачимо, коли восени або взимку більшість цих випадків відбувається. Все це пов'язано з тим, що менше сонечка, менше приводів для радості, і якщо немає зовнішніх стимулів, знову ж таки, класно буде, якщо ми допоможемо і навчимо підлітків і дітей підтримувати свій гарний настрій якимось дуже простими речами. І щоб шукати, так би мовити, опору не тільки ззовні, в зовнішній підтримці, але при цьому, коли її немає або немає змоги почути там добрі слова або слова підтримки від батьків, є інші люди у суспільстві, які можуть допомогти, і можна звернутися там до хрещених, до родичів, до подруги, до вчителя в кінці кінців, або е, тренера з фігурного катання чи гімнастики, або на кружкові малювання. Я думаю, що жоден дорослий не пройде повз біди, якщо дитина скаже, що в мене сьогодні поганий настрій. Просто це озвучить словами. Інше питання, що у нас взагалі останнім часом є така тенденція, що ми мусимо триматись з останніх сил і тримати, так би мовити, покерфейс. Але ці всі штами, вони накладаються і на підлітків, і в них просто немає змоги. Коли вони не справляються, вони замість того, щоб попросити про допомогу і повідомити про те, що які почуття у них вирують зараз, і вони потребують сказати словами про те, що підтримай мене, мені зараз трохи непереливки, у мене така складна е, життєва ситуація, немає розуміння в родині. І замість того, щоб це сказати словами і довіритись людині для того, щоб отримати підтримку, вони замикаються, тому що це прояв слабкості. І в нас У більшості випадків слабкими бути це не окей, що з тобою не так. Всі з посмішками, у всіх все гаразд, всім все вдається і таке інше. Але у кожної медалі є два боки. І навіть сонечко, воно колись сідає для того, щоб ми вночі мали змогу відпочити. Так само обов'язково буде схід сонця, обов'язково буде ранок. І на цьому фокусувати увагу, а не негараздах, яких у кожного з нас в житті досить багато. І знову ж таки зважати і акцентувати увагу на тому, що це безцінний дар життя, це великі можливості, і потрібно ними користуватись, а не просто їх байдуже проходити повз.
Ваші міркування, наскільки сильно на суїцидальні настрої, наміри підлітків впливає саме фактор війни і ті реалії, в яких ми наразі перебуваємо?
Так, звісно, вони впливають, вони впливають на кожну людину, починаючи там з маличку і закінчуючи поважним віком, тому що це додаткове навантаження, напруга. Крім того, у нас багато дорослих жінок і чоловіків в лавах Зе Се У, і кожного дня у нас з наших військових областей приходять тривожні звістки про кількість загиблих або поранених. І знову ж таки, навіть якщо в родині тато служить і все в порядку, він на зв'язку, є інші родини, де дуже сумна ситуація, і діти постійно відчувають цю напругу, і підлітки це відчувають, навіть коли батьки їм кажуть, що все в порядку, насправді ні, не в порядку. Не в порядку, тому що, знову ж, ці події, постійний фон з ЗМІ, з телевізора, в телеграм-чатах, спілкування на вулиці. Ми не можемо пройти повз, щоб хтось щось не розповідав про якусь ситуацію, про якусь подію. Постійно ці лунають тривоги. Так, вони дійсно підвищують тривожність дітей, їх неспокій, і підлітки це також відчувають. І знову ж таки, якщо дорослі плюс-мінус можуть триматися, бо вони дорослі, вони мають певні засоби, певні знання і таке все інше, то з дітьми і підлітками набагато складніше, тому що а, головне, хто може їх тримати, це їх дорослі. Якщо дорослий сам не має тих сил, то не завжди він зможе допомогти дитині об'єктивно. І знову ж таки, можуть люди поруч підтримати цю родину в цій ситуації для того, щоб вони перепочили, так би мовити, трохи, так, допомогли їм, чим змогли, і вони далі, знову ж таки, поповнять свої емоційні сили і зможуть справлятися, триматися надалі. Тому що ми розуміємо, що майже другий рік закінчуються ці всіх подій, і люди виснажені, діти виснажені. І ну, це слід враховувати і не думати, що у нас нескінченні сили. Сили закінчуються, їх потрібно поповнювати.
Дякуємо, пані Олено, за ці коментарі, за цю інформацію. Олена Лізвінська, тренерка із безпеки дітей, психолог та керівник проєктів для дітей, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, з пані Оленою поспілкувалися про те, чому вчиняють самогубства наші підлітки, чому, власне, як цьому зарадити і на що варто звернути увагу батькам. На все добре і тримаймося.
Дякую.